Зірки опери, яким аплодували Париж, Нью-Йорк, Москва та Сеул, заспівають у філармонії. Твори Верді, Россіні та Чайковського виконують 5 лауреатів престижних оперних конкурсів, включаючи конкурс Монсеррат Кабальє та Паризький оперний конкурс. Серед них Медет Чатобаєв, Амар Тушвін, Марія Кублашвілі, Олексій Лавров і Анн Деруар.
Диапазон достаточно широк.
Діапазон достатньо широкий, в кожного з них унікальний голос. Після концерту вони роз'їдуться на різноманітні конкурси.
Розпакуватися пропонує музей ідей. У суботу тут влаштують мистецький фестиваль «Коробка». Молодь, експериментуючи, шукатиме нові форми вираження через візуальне мистецтво, театр, літературу та музику. Це будуть виставка коробок, короби інсталяцій, майстер-класи з контактної імпровізації, а ще добра музика від гуртів «Фаїм Рає Міа», «Два акорди», «Оранж» та «Манна».
Це буде рок, але він такий буде легенький. Тобто це в більшості інді, напрямку інді буде. І тобто він буде такий легенький, щоб народ прийшов, він собі послухав.
Ансамбль «Гонвед» зачарує своїми танцями. Програма «Монархії», яку угорці представлять у Львівській опері, це будуть автентичні танці Австро-Угорської імперії. Однак, окрім угорських рухів, на сцені демонструватимуть австрійські, словацькі, єврейські та навіть наші – гуцульські. Цей ансамбль створили у 1949 році. Зараз він дає по 300 концертів щорічно. Однак цю виставу вперше вивозять за кордон.
Угорщина зараз головує в Європейському Союзі і хотіла би презентувати свою країну якнайкраще.